Об'єднали зусилля задля порятунку життів. Івано-Франківська центральна міська клінічна лікарня та Перший добровольчий хірургічний шпиталь підписали угоду про співпрацю. Виконувач обов'язків директора медзакладу Володимир Вовчук зазначає, нині пацієнти, серед яких як військові, так і цивільні, поступають у лікарню з дуже важкими травмами. І часом увесь комплекс необхідної допомоги отримати в одному місці не можуть. Відтак, у рамках співпраці Перший добровольчий хірургічний шпиталь ділитиметься своїм досвідом з міською центральною лікарнею по двох напрямках.
Це оперативні втручання на периферичних нервах, одне, і друге – це хірургія китиці. Хірургія китиці при травмах. Це дуже тонка робота, тому що китиця – це дуже важливий тонкий орган, від нього залежить професійність людини, яка може потім працювати, відновлюватися, і це вже наші колеги вміють робити добре, краще нас. І оцей досвід ми будемо використовувати з їхнього боку.
Натомість медики міської лікарні поділяться з лікарями шпиталю досвідом щодо оперативних втручань на великих суглобах та великих трубчастих кістках, а також у судинній хірургії. Керівник першого добровольчого шпиталю Станіслав Онищук впевнений, ця співпраця покращить якість медичної допомоги обох закладів.
Ми знаємо, що ті речі, які ми робимо, вони настільки вузькоспеціалізовані і профільні, що дуже мало лікарень взагалі в Україні, які ними займаються. Мабуть, на пальцях однієї руки можна порахувати і спеціалістів, і, власне, медичні заклади, які настільки тонкі проблеми вирішують. І ми в цьому готові подати руку допомоги і спільно з міською клінічною лікарнею, з центральною міською клінічною лікарнею об'єднати для того, щоб лікувати їхніх пацієнтів. Тому що, мабуть, вони попадають до них з іншими проблемами, але часто і вони супроводжуються тими речами, які ми можемо вирішити.
Керівники медзакладів зазначають, співпраця триватиме, допоки у цьому буде необхідність. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».